Львівський ліцей «Живе слово» відкритий для світу. Меседж міста Лева «Львів відкритий до світу» по правді перевірений часом. Приватний ліцей «Живе слово», заснований у 2009 році вірянами церкви адвентистів сьомого дня, один із фактів дієвості міського гасла. Це не просто освітня інституція з-поміж 150 львівських шкіл. Це унікальна спільнота дорослих і дітей, котрі роблять світ довкола себе кращим, втілюючи в щоденне життя християнські чесноти і принципи. Головним інструментом добрих змін заклад освіти на чолі з його першим директором Олександром Коберником обрав Слово Боже. Живе та діяльне, здатне протистояти злу та байдужості. Словом заклався міцний фундамент знань, звелися стовпи освітніх традицій, сформувався дух нового покоління християн. Добром вчителів-першопроходців окреслився шлях у майбутнє. Унікальний освітній простір творила і наступниця Олександра Петровича Наталія Слободська. Директорка подбала про документообіг ліцею, гармонійний розвиток дітей, професійний ріст педагогів. Нею доклалося чимало зусиль, аби взаємодія Адвентистської церкви та школи мала помітний результат. Наступні 8 років ліцей «Живе слово» очолювала Анжела Поліщук. Завдяки злагодженому, працьовитому та ініціативному колективу однодумців вдалося масштабувати місію школи на новий рівень впливу та досягти високих успіхів у різних сферах. У живому слові кожен день розпочинається з молитви. На ініціативи колективу Бог повинен дати свою резолюцію, пояснюють в адміністрації закладу. Тому тут побутує живе слово. Це школа творчості для педагогів, школа радості для дітей і школа спокою для батьків. Серед здобувачів освіти є переможці очних, дистанційних олімпіад і конкурсів міського та всеукраїнського рівнів. За рейтингом складання ЗНО у 2021 році ліцей «Живе слово» потрапив до переліку 200 найкращих закладів України. Серед одинадцятикласників є володарі золотої медалі. Цьогоріч зафіксовано 200-бальний результат здачі НМТ з англійської мови. Хоча нещодавна пандемія та війна принесли багато освітніх втрат і дезмотивації навчання, випускники ліцею успішно продовжують здобувати освіту в університетах України, США, Німеччини, Канади, Польщі та інших країн.
На базі ліцею неодноразово проводились педагогічні конференції-практикуми та методичні квести для учителів приватних християнських шкіл України. Інноваційні методики викладання обговорювалися тут учасниками обласного семінару та курсів підвищення кваліфікації «Інтелект України», організованих Львівським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. З-поміж 27 педагогів 13 працівників «Живого слова» є переможцями міської програми «Успішний педагог» та лауреатами обласного всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Троє педагогів закладу отримали сертифікати подяки від канадських організаторів всесвітнього конкурсу «Найкращий дистанційний урок». Як учителі, так і учні ліцею активні в різноманітних освітньо-мистецьких проєктах. Зокрема, ліцей був організатором загальноміського конкурсу «Біблійні історії очима дітей» для 440 учнів львівських закладів освіти. У 2023 році на базі закладу відбувся регіональний дебатний турнір для старшокласників Львівщини, Волині та Рівненщини. Діти є активними лідерами всесвітнього руху слідопитів та клубів «Шукачі пригод». Тут працюють над музикальними та вокальними талантами вихованців. На ютуб-каналі школи рубрика відео християнських пісень має найбільшу кількість переглядів. Задля розвитку лідерства старшокласників у ліцеї віднедавна функціонує шкільне радіо, а дитячим проєктом творення пластилінових мультиків зацікавилися провідні видавці дитячої літератури в Україні. Християнський ліцей формує біблійний світогляд і толерантне середовище, засноване на прийнятті та розумінні. У закладі розроблено і введено в дію поведінковий кодекс учня, де є система заохочення і відповідальності, підходи усунення недобрих проявів поведінки. Тут підтримується розвиток інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Виховна робота ліцею покликана формувати християнську культуру та вже має безліч добрих традицій. Серед них літні англомовні табори для дітей початкової школи, благодійні виступи підліткового театру та захопливі лялькові вистави. Незважаючи на виклики пандемії та війни, заклад ніколи не припиняв творити доброчинні ініціативи та благодійні ярмарки.
Учні, активні у проєкті «Адра діти дітям», охочі всіляко підтримувати родини захисників, внутрішньо переміщених сімей, хворих. Щороку в кампусі церкви і школи відбуваються заходи для соціально незахищених осіб громади міста Львів. У 2020 році приватний ліцей «Живе слово» отримав відзнаку першого місця у конкурсі «Благодійна Львівщина». А за підсумками 2023 року ліцейну родину номіновано Національним реєстром рекордів України серед закладів приватної освіти у номінації «Соціальне служіння». Особливою сторінкою радості для ліцею є бажання здобувачів освіти слідувати за Христом, обираючи добро. Тут переконані, що Слово Боже, живе і діяльне, сприятиме подальшій розбудові освітнього простору Львівського ліцею «Живе слово».